25 жовтня 2024 року здобувачі освіти Ніжинської загальноосвітньої школи перших-третіх ступенів номер 7 укотре долучилися до написання 25-го радіодиктанту Національної єдності. Порожній клас, чистесенькі аркушики, вже в очікуванні тих, кому творити майбутнє України. Наші випускники, відчуваючи відповідальність, упевнено і не поспішаючи, пишуть не просто диктант, який об'єднує націю, а пишуть нову історію. Це справжня магія, суголосна й назві диктанту – магія голосу. Тож нехай слово українське звучить в ефірі планети власним голосом. І нашого голосу більше нікому і ніколи не вимкнути і не заглушити. Навіть повітряна тривога, яка пролунала так невчасно, не завадить. Ми допишемо, обов'язково допишемо. Попри все і незважаючи ні на що.